Я би хотів коротко, хвилин десять, розказати історію свого навернення. Ми, наша сім'я довго в цій церкві, я так розумію, що ніхто навіть не знає, як відбулося, як Христос діяв в моєму житті. І я хотів би розказати цю історію. Я народився в місті Самборі, це Львівська область, напевно, всі ви знаєте. В сім'ї невіруючій. Моя мама була з сім'ї, де мама, моя бабуся була віруюча. Мій дідо був такий собі релігійний чоловік, але вів такий типовий е, образ життя безбожника. Тобто дуже серйозно з цим ділом мав проблеми. Е, тому моя мама була з сім'ї, де вона знала про, про правду. Вона колись в юності, в дитинстві ходила в церкву євангельську. Але коли вона вийшла заміж за мого батька, то це все закінчилося. Тому я говорю, що я народився в невіруючій сім'ї. Практично. Дома нічого пов'язаного з християнством не було. У мене, пам'ятаю, прорізаються в пам'яті висіли образи, бо моя бабуся по батьковій лінії була така православна е, жіночка, тобто вона старалась слідкувати, ходити в церкву, там свічки і так далі. Хоча, знову ж, образ життя нашої церкви, нашої сім'ї <clears throat> нічого спільного з тим, про що говорить Писання, не мало, навіть близько. І <clears throat> е, почались проблеми. Тобто, моє дитинство було, ну, майже безхмарним, можна так сказати. Але батько почав дуже серйозно зловживати алкоголем. І коли мені було шість, батьки мої розвелися. Ну, це дуже типова картина була для Радянського Союзу. Батько мій був атеїст, комуніст, тобто він дуже противився. Тобто мами, можливо, інколи виникало якесь бажання повести дітей, мене і мою сестру, до церкви час від часу, але батько був противником цього, тому е, все було закрито. Але коли батьки розвелися, ми переїхали жити до батьків моєї мами. І я почав зауважити, що моя бабуся трошки інша, ніж інші люди. І в цьому домі певні звичаї, певні правила працюють не так, як я бачив там на всяких зустрічах, святкуваннях, де мої батьки приймали участь. Там молилися перед їжею. Там. Я нічого не розумів, що це означає, що це, від... що це, до чого це. Ну, моляться, ну і моляться. І ось коли мені десь було в межах одинадцяти років, я вперше попав в Євангельську церкву. Це ми поїхали відвідати мого дядька, який живе на Закарпатті в Хусті. А він віруючий був, тобто він старший брат моєї мами. Він, в нього віруюча сім'я була, він був членом церкви в Хусті. І ось ми коли поїхали до нього в гості, Виникла нагода відвідати церкву. І я вперше попав в Євангельську церкву. І перше враження мені дуже сподобалося. Я був дитина, звісно. Але спів. І ось коли виходив чоловік і читав Біблію. І ось я слухаю, і прийшло це розуміння. Нічого іншого, ніж пояснити це, як Писання говорить. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І ось я чую, що він читає Біблію, і виникає таке внутрішнє переконання. Він читає правду. От те, що він говорить, це правда. Це залишило дуже яскравий відбиток в мене, це, це відвідання цієї церкви в Хусті. І коли ми повернулися додому, я почав зауважити, що бабуся, кожну неділю я просипаюся, бабусі нема вдома. Ну, це, звичайно, збуджувало зацікавленість, інтерес. І на якомусь моменті я вияснив, що бабуся, виявляється, ходить і в Самборі є церква, і вона туди теж ходить. І я якось з сестрою ми, ми пішли. І знову ж, мені дуже сподобалося, що я там бачив. Ми почали ходити час від часу частіше, потім почали ходити часто, потім почали ходити регулярно з моєю сестрою. Моя мама старалась уникати цього. Але Бог робить свою роботу. Бабуся молиться за свої, за свою сім'ю. А в вісімдесят дев'ятому році навертається моя мама. Нам вдалося її запросити на одне свято жнив. І після цього вона вже з церкви не вийшла. Ну, вона вже залишилася в церкві. Моя мама навернулася першою. Потім навернулася моя сестра. І, а в мене була боротьба. Тому що прийшов момент усвідомлення. Я почав вчитися у Львові, в будівельному технікумі, і почав відвідувати Галини Гурської. Це в вісімдесят восьмому році почалося. Я дуже активно залучився в життя молоді на Галини Гурської. Я в хорі співав, в ансамблі музичному грав, на групи, такий гурток, групи малі, ходив. Мені дуже це подобалося. Але я дякую Богові, що я не тішив себе ілюзією, бо я розумів, глибоко всередині я розумів, я не є християнин, тому що ходження до церкви чи вдавання себе хорошого християнина не робить тебе таким. Я розумів, що моє життя не належить Христу. Я, грубо кажучи, великий поклонник Ісуса. Я... Мені дуже подобається Ісус. Але нічого далі цього в моєму житті нічого не йде.
І ось було одне молодіжне зібрання, і проповідник говорив, і прийшло оце дуже тверде усвідомлення. Якщо ти не покаєшся в своїх гріхах і не попросиш Господа Ісуса стати паном твого життя, все це твоє ходження до церкви, е, з молоддю крутитися всюди, воно тобі нічого не дасть. Нічого не дасть. І п'ять років точилася ця боротьба. І таке чітке усвідомлення: я ні риба, ні м'ясо. Я ні там, ні сям. Я не християнин, я не безбожник. Бо іти в компанії і гудіти з ними так, як вони, я просто мене, мене, мене не тягнуло, мене, мені не хотілося цього. Але чи ти дитина Божа? Ні. І оце поділення всередині дуже жорстко мене рвало. Я розумів, з цим треба щось робити. Не може так бути вічно. Я отримав нагоду поїхати на роботу в Польщу до однієї сім'ї віруючої. І вони були дуже сильним поштовхом для мене задуматися. Толік, так тривати не може. Я повернувся в, в, в Україну після кілька місяців попрацювавши. Йде, приходжу до церкви. І виходить один проповідник і говорить. Він читає місце з Біблії, яке говорить: сотворіть достойний плід покаяння. І мені думка така, Бог говорить, це для тебе. Це звучить сьогодні для тебе. Я думаю, ну Боже, добре, якщо ти хочеш, щоб сьогодні був цей день, я, я слухаю. Виходить другий проповідник і говорить, проповідь, поклич до мене в час недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. І голос, це звучить сьогодні для тебе. Я кажу, Господи, добре, нехай в кінці тоді якийсь буде заклик, запрошення. Закінчиться зібрання, ніякого запрошення нема. Розумієте, Бог див, дивним чином, Він як працює, це унікальна робота. І я, я розумію, що так тривати не може. Я не можу звідси піти, бо те поділення, ота двоякість, те лицемірство в моєму житті, яке було, воно не може так тривати. Це, це... І я підійшов до пресвітера і кажу, я хочу покаятися. І ось це був день двадцять четвертого січня дві тисячі, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли я, я молився, я плакав, я просив Бога пробачення. Я просив Бога, щоб Він став моїм паном мого життя.
І що відбулося? Перше, коли це відбулося, перше, що прийшло, отаке заспокоєння і внутрішня певність, що сьогодні цей, в це життя прийшло спасіння. І спокій, отой спокій, що я, Дух Божий говорить Духу нашому, що я дитина Його. Характерний момент, що до цього, до мого навернення, я не міг публічно молитися. Якесь всередині було таке відчуття, ну це, це нечесно. Я молюся до Бога, ніби Він мій батько, ніби Він мій пан. Ну це ж не так. І я мав великі проблеми публічно десь будь-де помолитися. Я попадав в такі кумедні ситуації, коли мене просять на молодіжну, помолися. А я говорю такі нісенітниці, щоб, щоб відійти. Ну, мов, передайте комусь іншому, щоб він молився. Просто сміхота була. Ось коли я покаявся, молитися стало ну, просто настільки легко і просто. Бо ти розумієш, от сьогодні все стає правдою. Від сьогодні моя молитва, вона справжня, вона не штучна. І якщо тут є люди, які проходять подібне, я прекрасно роз-, зрозумію, в якому ви положенні. Я був в цьому місці, і це не хороше місце, щоб в ньому сидіти. Коли ти чуєш правду і розумієш, що вона до тебе не має відношення. Я хотів би вас закликати, що Господь Ісус, Він добрий Пан, Він люблячий друг. І якщо ви зробите цей крок, Він вартує того, щоб жити, прожити з Ним. Тому що життя з Ним – це найкраще життя. Нехай Бог всіх благословить. Дякую за увагу. Амінь.